Продається сучасна та затишна двокімнатна квартира у районі Північна Салтівка. Квартира розташована на першому поверсі нового житлового комплексу, має загальну площу 77 метрів квадратних і відрізняється зручним плануванням. Житло утеплене ззовні та в підвалі, що забезпечує комфортну температуру у будь-яку пору року. Власна котельня дозволяє самостійно контролювати опалення та гарячу воду. Інтер'єр виконаний у стилі євроремонт, встановлені якісні меблі та техніка, а також замінені вікна. Будинок має доглянуту територію, що охороняється. У пішій доступності вся необхідна інфраструктура – магазини, дитячі майданчики, супермаркети, школи, дитячі садки та інше. Локація ідеальна для тих, хто цінує комфорт та якість життя. До метро Салтівська 10 хвилин пішки, до зупинки транспорту 2 хвилини. Поруч парки, річка, що створює відмінні умови для прогулянок та активного відпочинку.